Алло. Алло, друже, що у вас там?
Алло.
Розкажіть, будь ласка.
Короче, повно всякого.
Що?
А, Короче, якщо вкратце, кримінальні авторитети, бивші регіонали е, по прозвищу Блюк, точніше депутат Верховної Ради Ланьо, завів нам стрілу.
Так. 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 Так.
Тобто після деяких е, процесів, які ми на Закарпатті робили, м, по, наприклад, по ловлі м, працівників міліції на хабарництві.
Так. Угу.
А оскільки бандити із міліцією в зв'язку, то він нам кинув пред'яву, що навчить нас, ну, ну, такі дешеві погрози, що навчить нас як говорити з працівниками міліції і тому подобне, що Мукачево це їхнє місто.
Угу.
Тобто працівники міліції брали хабарі за згодою бандитів, покривали їх і навпаки. Ну, взагалі співпраця криміналу і, і, і бандитів дуже добре себе показала ще на Майдані, всі ми знаємо, то прекрасно.
Угу.
Рік то тривало, їх ніхто не чіпав. А, а але ця схема і надалі працює. Ну, коли ми явилися на зустріч туди, до тих авторитетів місцевих, до всього, де, де там собралося, видите ли, все, закарпатський криміналітет, який там кришує контрабанду, ставить смотрящих на митниці, торгує наркотою і тому подобне.
Так.
Там оказалася сама обична пастка, нас сразу міліція заблокувала і тому подобне. Тобто зробили нам подставу.
Так.
Все. Ну і хлопці вирішили, прийняли рішення, що право останнього бою ніхто не забував, не забирав.
Угу.
І нам байдуже, кому його давати, чи, чи бандитам, чи продажним ментам, а менти, які прийшли з бандитами, вони вже не працівники міліції.
Угу.